Петро Порошенко продовжив свій візит відкриттям святині у центрі Сум. Біля головного кафедрального собору Київського патріархату разом із духовенством та вірянами президент поділився думками про історію. Подробиці дивіться далі.
Біля адміністрації підвищений рівень безпеки. Територію огородили стрічками, сумчан пропускають лише через металошукачі. Люди очікують приїзду перших облич України до Воскресенського собору. Під стінами адміністрації зібралися сотні сумчан. Із прибуттям президента Петра Порошенка люди пожвавилися.
Президент України Петро Порошенко.
Петро Порошенко приїхав до Воскресенського собору, аби відкрити пам'ятний знак – козацький хрест борцям за волю України.
Що ця реліквія залишиться оберігом для всіх жителів Сумщини і для кожного окремого її захисника. Я вірю в її силу, бо вона освячена духом Калнишевського, справжнього каменя, справжньої скелі, як, власне, і перекладається ім'я Петро.
Урочиста мить і біля Воскресенського собору відкрито нову духовну святиню. Цей хрест – символ українського козацтва та незалежності до християнської віри. Такий хрест зображували на печатках війська Запорізького.
Сьогодні ми встановили разом з громадськістю цей хрест. Пам'ятний хрест козацький, який знаменує собою хрест козацької слави. У пам'ять про всіх жителів Сумщини, що боронили свій край, леліяли свій край і оберігали. Це стосується і сьогоднішніх воїнів АТО.
Автори проекту кажуть, працювали у максимально короткі терміни для створення цього козацького хреста. 2,5 тонни з бронзи та граніту тепер стоять у самісінькому центрі міста.
2 роки тому я звернувся до владики і побачив, як в Києві був відкрит святейшим Філаретом козацький хрест. Я говорю, що а Суми теж таке місце на кордоні повинно мати такий хрест.
За такой короткий срок было тяжело, но была поставлена задача, и тем более такой древний храм и казацкий крест, я с большим удовольствием и ну, поставил себе задачу, это надо сделать, и пусть там практически там 24 часа в сутки работали.
Сумчани вірять, нова святиня захистить місто від лиха та війни. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.